Вітаю вас! Отже, анонсувавши вам подібного роду комплектик, який у мене вийшов в замальовках, я приступила до саме втілення вже фізично цієї краси. Отже, як завжди, чорний колір – це взагалі король усіх кольорів. Отже, поєднання з таким бордовим дуже вигідно виглядає. Ну, звісно, я вам показую завжди трошечки процесу і важливі вузли в обробці, там, де нам дуже потрібен комфорт та зручність. Також трусики, також це стосується і бюстгальтера. Всі процеси обробляються дуже ретельно, тому я завжди з вами ділюся, щоб кожен з вас трошечки поринув у світ створення тої білизни. Застібкою, звісно, ми закінчуємо процес. Це означає, що вже бюстик майже готовий. І в поєднанні чорного та бордового маємо ось таку красу. Цей бюстик і трусики створені з мережива, яке я колись замовила на AliExpress. І ось тільки зараз дійшли до нього руки.